Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
Нарешті матір зустрілася з сином. Так українці реагують на смерть матері Скрябіна Андрія Кузьменка Ольги та проводжають її в останню путь. Звістка про раптову смерть шокувала більшість українців, адже Ольга Михайлівна в інтерв'ю не скаржилась на здоров'я та про критичний стан не повідомляла. Які були останні слова матері Кузьми, що казала про війну, чому приховувала п'ятдесятип'ятирічні стосунки з чоловіком і журналістів, чому ненавидить пісню Скрябіна «Спи собі сама», а обожнює композицію «Люди як кораблі». Про це почуєте далі. Вічна та світла пам'ять матері Кузьми. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі з згадкою про Кузьму та про його матір.
Е, чи не думали ви взагалі от поїхати в безпечніше місце зі Львова, наприклад, з України?
Ні, навіть не думала нікуди їхати.
Чи були пропозиції якісь вам?
Ні, я маю де їхати, але ми абсолютно навіть не думали.
Ну, ви, до речі, да, от сказали мені таку фразу, ми з вами по телефону розмовляли, перша наша розмова, і ви кажете, як я поїду зі Львова, ну, максимум, куди я поїду зі Львова, це, ну, до Андрія на кладовище.
Так, так, куди?
І тут Ольга Михайлівна сказала, нехай вороги тремтять. То Ольга Михайлівна, мама Кузьми, в інтерв'ю на каналі Rostyslove Production. Вона дасть на горіхи усім, так чи ні?
Я думаю, що так. Я думаю, що їм суд додасть, дожене і ще раз дасть. Без камери, виключить.
Виключаємо камери і ми переходимо в надзвичайно інтимні подробиці. Я любив пісні Скрябіна, ходив на його концерти. Звичайно, десь у старому альбомі у мене ще є фотка з кльовим чуваком. Розмовляв з ним по телефону. І, звичайно, після смерті Кузьми Скрябіна я завітав в будинок до Ольги Михайлівни та до батька Віктора Кузьмича. Розмова, звичайно, пішла не за планом, адже я дуже хотів записати з обома е, батьками Кузьми інтерв'ю, але Ольга Михайлівна постійно втручалася, і я не зміг записати повноцінне інтерв'ю з батьком Кузьми, адже вона казала, що цього не треба казати, цього не можна казати, і постійно камера вимикалася.
В музучилище у Дрогобич, і десь вже в кінці дня вона вже поверталася.
Угу. Угу.
І отак, по суті, зав'язалася наша е, зустріч, і до сьогоднішнього дня продовжується.
Зустріч, ага. Так. Так.
Це вже, рахуйте, шістдесят шостого року, як ми е, розписалися, це вже, рахуйте, скільки років ми разом.
Ага. Ага. двадцять чотири роки вам було, коли ви розписалися. Ольга Михайлівна тут стоїть біля нас і, і каже, не хочу, щоб розказували історію мого кохання.
Я проти. Я проти, не треба.
Чому?
Тому що.
На розмові мене зачарував батько Кузьми, адже він був дуже покірний, він був дуже стриманий і вихований. Ольга Михайлівна просто теж чудова людина, але, звичайно, у неї така різкість, впевненість, впертість часто. Як журналіст завжди я керую розмовою та темами, але тут мені довелося піти на певні уступки. Звичайно, ми говорили півтора години про скандал. Матір Кузьми хотіла судитися і судилася, вимагала сто п'ятдесят тисяч доларів компенсації від перших музикантів з першого складу гурту «Скрябін», адже вони претендували також на те, аби отримувати авторські надходження, так, за їхні пісні, які вони створили разом з Андрієм Кузьменком. Ольга Михайлівна відмовлялася співпрацювати і ділитися роялті із іншими учасниками гурту «Скрябін» і хотіла з ними судитися, і тому говорила майже про це. До дві тисячі п'ятнадцятого року ні Рой, ні Шура не кон-, не контактували з Андрієм.
Абсолютно. Андрій їх просто ігнорував. Він просто.
Ага.
Після того, як вони ходили по п'ятому каналу, як вони спалювали його ляльку, ви ж розумієте.
Так. Угу. Нагадаємо, це був скандал з приводу політики, що...
Так, що їм здається, а що він вам, рідний брат чи що? Чекайте, я не поняла. Тепер ми бачимо, хто він.
Пані Ольго, ну мені вас шкода, тому що ви зараз маєте трошки бути в спокої, якісь, відпочивати, насолоджуватися е, трошки вашим...
Та який спокій. Дебіли.
Е...
Мені шкода, що дебіли. Не побойся того слова, які спалювали мого сина у дві тисячі четвертому, надіються, що їм щось Господь Бог допоможе втім. Не може їм допомогти. Якщо би вони хотіли тільки своє, ми би ще подумали, та добре, хай та студія так що ти хочеш, все.
Угу.
Значить, платиш сто п'ятдесят тисяч доларів, а потім будеш ділити не по шістнадцять процентів, як Андрію.
Угу. Однак я таки зміг переконати пані Олю записати ще етер на інші теми. Адже для мене було важливо зберегти це відео для майбутнього. Тому ми поговорили і про творчість Андрія, і сенси у піснях. Коли говорять про артиста, про його пісні, він живе. Тому будемо оживляти, а оживляємо ми з пісні «Мам». Давайте послухаємо.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
Далі ви почуєте дуже цінні коментарі, але ще зазначу, що, звичайно, Ольга Михайлівна на інтерв'ю і в спілкуванні здавалася такою наполегливою, але в душі у неї велика біль через втрату сина. Матір дуже боляче проживала, та навіть немає що тут казати, кожна матір Це серце виривається. Але Ольга Михайлівна, вона така, знаєте, була жінка, яка казала речі своїми іменами. Негідник негідником, талант талантом, стьоб стьобом, рагулізм, лицемірство. Це було все від неї у Андрія, саме ось такі риси характеру. Повідомляється, що Ольга Михайлівна померла у Брюховичах у Львівської області. Їй було сімдесят шість років. Про це повідомили у благодійному фонді імені Кузьми Скрябіна. Інформацію підтвердили рідні. У фонді наголосили, що Ольга Михайлівна була чудовою душевною людиною, яка мала велике серце. Для усіх це дуже важка втрата. Ми не в змозі змінити обставини, лише просимо Всевишнього дати сил рідним перенести біль втрати, а душу покійної прийняти у Царство Небесне. Хай земля їй буде пухом, ми будемо сумувати. Також зазначу, що Ольга Михайлівна не виїжджала за кордон після повномасштабного вторгнення, вона постійно була в Брюховичах на Львівщині, і думки виїхати за кордон у неї не було. Також жінка закликала весь світ допомагати Україні і сказала, що у нас дуже сильний ворог, але з допомогою інших країн, з допомогою всього світу ми переможемо.
Страшні були сирени, ти не міг зрозуміти, що як. І ми так разом з тою молоддю якось, а потім вони почали волонтерити. Той весь дім був забитий а, ящиками з лікарствами.
Це, до речі, знаєте, от найбільший страх був і Андрія. От ми попадали архівне відео.
Війна.
Чего ты больше всего боишься в жизни?
Війни. Війна саме, м, саме ідіотський, е, саме ідіотський винахід людей. От. І то, що вона час від часу повторюється, то є саме жахливе.
У нього чомусь весь час про ту війну було. І той годинник, та пісня є про війну. Втікай, бо скоро буде війна. Ще коли це було, що війною не пахло, та? Вибороти, вибороти перемогу вилками і ложками і ножами, правда?
сто відсотків.
Як люди поможуть, світ поможе, то виберемо, тому що з ними не так просто боротися.
Ольга Михайлівна, так і Кузьма Скрябін казали те, що думали, і ніколи не боялися відстоювати свою думку чи висловлювати певну різку позицію. Також Ольга Михайлівна заявляла, що е, все-таки у смерті Кузьми Скрябіна були причетні певні люди, які, яким була вигідна смерть Кузьми, адже він дуже різко критикував владу і вживав нецензурні слова до можновладців. Причину Ольга Михайлівна назвала у колесах. Неодноразово вони були несправними, і Андрієві довелося їх змінювати. Однак судитися не стала, а лише зазначила, що ці люди будуть відповідати до свого сьомого коліна.
Сьогодні Україна прощається із Ольгою Михайлівною. На сімдесят шостому році обірвалося її життя. Нагадаю, що Ольга Михайлівна також написала три книги про свого сина Андрія. «Моя дорога птаха», «Мамина книжка», «Група Скрябін та його друзі по сцені» та «Колискова для Андрійка». Вічна пам'ять Ользі Кузьменко та Андрієві Кузьменку. Мама з сином зустрілися. І в продовження, друзі, подивимося фрагмент, який я записав з Ольгою Михайлівною.
Шанс для Скрябіна. Ось така у мене тема сьогодні. Кузьму ми знаємо, знаємо його програму «Шанс».
Кондратюк, вимагаємо просто поїсти, просто по-людськи. Накорми героя, героїню, і так сказать, всіх героїв теж. Водителя накорми, бо що їде по бордюрах, людей же ж дусить. Людей дусить, паразит. Куди ж так можна їхати? Дівчину приїхав. Діти же ходять по тротуарам. Кондратюк, совість є? Дубіна ти стоїть ростова. Їсти дай!
Я був малий, дивився цю програму. Зараз я знаходжуся з Ольгою Михайлівною, мамою Кузьми, в його домі. І хочеться пригадати і дати сьогодні шанс Кузьмі. В якому ключі я це кажу? Він давав шанс багатьом артистам. Так? Брали участь у програмі і Наталія Могилевська, було весело, було цікаво. Я дуже пам'ятаю Андрія саме з цієї програми. Тому будемо давати шанс найвідомішими піснями, щоб коли говорять про артиста, про його пісні, він живе. Тому будемо оживляти, а оживляємо ми з пісні «Мам». Давайте послухаємо.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь.
Ця пісня торкається глибини душі, ну, вас особливо, тому що ця пісня для вас, але кожна мама, кожна мама в Україні відчуває цю пісню.
Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти.
Пісня «Мам» була написана в екстремальних умовах.
Угу.
Андрій їхав з Івано-Франківська, ні, ні, він Івано-Франківськ їхав з Карпат.
Угу.
І, як завжди, скорочував собі дорогу і приїхав десь напряму, напряму через якісь, зрізаючи дорогу, трасу, поїхав на якусь другу рядну дорогу, і там горіли торфяники, дихати було нічим. І він борсався, і ще напроти їхали лісовози. Коротше, він попав в такі, в такі м, обставини, що йому здалося, що вже маму не побачить.
І тоді народилася та пісня. Це я так легко розказую, фактично він пережив багато там в той момент, коли е, написати стільки куплетів, скільки там є.
Ого. Ага.
Одним словом, коли вже нарешті виброс, вибросилися з того, з того туману, з того сизого, з диму, він ще і, і пече, і, і та, в горлі першить.
Угу.
І вони нарешті виїхали, приїхали в Івано-Франківськ, то вечором вже концерт, мабуть.
Угу.
Ну, артистів завжди так весело.
Так, це концерт.
Їдеш, їдеш, а потім вечором ще я вас люблю всім сказати. Правда?
Угу.
О, це треба, це треба мати багато сили. О.
Угу.
І він приїхав в Івано-Франківськ, і вони вже з цим е, Льошею, з Волінським, Льоша там акустично підібрав на акустичній гітарі, вони співали перший раз, і її почув Івано-Франківськ, ту маму.
Угу.
І він приїхав після Івано-Франківська до нас, заїхав, він дуже часто заїжджав. Завжди було: мам, відкривай ворота через три і пів хвилини.
Угу.
Наприклад.
Сюди приїжджав.
Так, так.
Угу.
І треба було нажати ворота, ворота приїжджали. Він: ма, іди до мене в машину. Бо в машині було краще чути.
Угу.
Ми сиділи і слухали маму в машині.
Ага, перший раз.
Перший раз в нього в машині.
Вау.
Не в машині в нього.
Клас. Яка була емоція ваша? Що ви сказали?
А, що вам сказати?
Ви плакали разом?
Ні.
Ні?
Я не плакала. Я була рада, що він от так. Я ж не знала, що він задихався. То він мені потім розказав, що сказала.
Ага, ну так, так, він потім розказав.
Ні, я просто я сказала, значить, я все правильно робила. Правильно закладала якісь правильно.
Я завжди мріяв написати пісню про маму.
Пісню про маму. Та. У нього ще є одна пісня про маму. Вона не, не, невідома, але мені дуже подобається. Вона є далеко десь в Ютубі. Тобто вона не належить до ніякого диску.
Так, як називається?
Тож називається «Мама».
Мам.
Мама, мама, але там є, там зовсім інші слова, зовсім інша мелодія.
Такі солодкі руки тільки в мами, такі великі очі тільки в нас.
Він написав, ну вона якось не дістала такого розкладу.
Так, але для вас він.
Для мене, це було для мене там.
Так, ну глядачі, я знайду.
Там навіть портретне якісь є, портретне якісь зі мною.
Давайте послухаємо. Угу.
Ну, це більш, так.
Давайте послухаємо цю пісню, сто відсотків я її знайду.
Буде тільки мама, там, де я.
Ця пісня він написав на початку своєї кар'єри, так?
Так. Ну, то не було зовсім на початку, це вже було з тим другим складом.
Пізніше вже з другим складом, окей.
Так, від, після дві тисячі четвертого він написав.
Угу.
Такі великі очі тільки мами.
Угу.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Там є, там є таке, зі стіни дивиться портрет на нього, таке щось.
Так. Ну, бачите, але така от в екстремальних умовах пісня «Мам» ви слухали.
Угу.
Е, він, що він тоді вам сказав? Я хочу зробити подарунок для вас. От.
Ми не, ми не вживали таких високих, високопарних фраз.
Ага, окей.
Він сказав: ма, я написав твою пісню. Це просто ми так завжди спілкувалися, без якихось таких, знаєте, аж.
Угу.
Е, все і так зрозуміло. А, мамочка, я написав пісню, дивися, про маму, про тебе. Ні, про маму. Для тебе.
Ну, послухали, кажу, ну, мені сподобалося. І завжди по лиці вже оприділював. Знаєте, в міру того, як я слухала, він дивився, як я реагую.
Угу. А це правда, що ви були головний його критик? І якщо ви схвалювали, пісня йшла, а якщо мама не схвалила, пісня все-таки ще лежала на поличках.
Ви розумієте, в чому справа? Ну, я же ж музикант.
Так.
Е, наскільки, наскільки, а, наскільки мені було це все близько, зрозуміло, я не могла сказати, коли мені не подобалося, сказати, що мені не подобається.
Угу.
Якщо ці його великі композитори, і там, які там піїти і так далі, аранжувальники не попадали в мінусовку, то я сказала, що, слухай, а вони не попадають в тональність навіть.
Угу. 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 Ого.
Не то, що вже там якісь. Була примітивна фонограма, а вони стояли і махали головами. Бо то були просто пацани, які от-от почали, розумієте?
Угу.
Не треба розказувати, він так розказує зараз е, і Домішевський, ну що то той хоч мовчить е, цей. А, а Домішевський так розказує, як ніби він там, хто зна, що, ну гітари людина не грала.
Угу. Ну ладно, е, значить, давайте зараз е, не про це, все-таки про творчість.
<laughs> Повернемось до любимої тебе.
<laughs> Йдемо до любові, пані Оля. Ось, е, значить, ця пісня про маму. Е, наступна пісня, яку пісню пригадаєте ви і глядачі? От хочеться з вами сьогодні пригадувати «Шанс для Скрябіна».
А, ну, ви розумієте, мені подобається е, люди як кораблі, так, це видающаяся, та, то видатна.
Яка пісня зазвучить зараз? Пісня. Ну, слухаємо невеличкий фрагмент.
Люди як кораблі, це направду пісня, яка буде жити роки. Вона, до речі, появилася після дві тисячі четвертого року.
А після Помаранчевої революції?
Після, після того всього, що йому влаштували е, псевдодрузі.
Я не твій брат, ти не сестра моя.
Та, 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 та.
Бачите, і зараз я розумію більше, про що співає.
Так, і вони, от ти не сестра моя, ніхто ніколи не розказує мені, що і в чому я винен своїй землі.
Ага. Ага. Вони на своїй землі, так.
Е, одним словом, так, та, друзі кораблі.
Люди як кораблі, ага. Угу.
Потім, то вже було пізніше. Перед тим мені подобалося, ми є друзі, хлопці, хлопці, олігархи. Е, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки.
Да.
Це було настільки правильно.
Ця пісня теж подобається вам.
Подобається.
Ох, характер відчувається мами Кузьми.
Ні, ну як сказав владика, <laughs> владика, я була в гостях владики Володимира Возняка, і я сказала, що Андрій там трошки там, він сказав, а чия то генетика?
Ага. Угу.
Ну, ми так подивилися, значущо одно друге, зрозуміла, що генетика така бойова, так?
Угу. Бойова, так.
Безкомпромісна.
Угу.
Не люблю я компроміси, якщо вони замішані на неправді, я не люблю компромісів.
Так.
Направді так, я піду на компроміси, я ніколи не впираюся.
Угу.
Е...
Ну, загострене почуття справедливості.
Ну, очевидно, емпатія тут якби...
Угу. Так, є.
<laughs>
От.
<laughs> Не підходить.
Так, хлопці-олігархи, ми проговорили мам, ми проговорили люди як кораблі.
Люди.
Яку пісню слухаєте ви?
Я дуже люблю пісню е, «Кольорова».
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий.
Ого, клас.
А ми піднімемо е, свої парасолі.
Ага.
Так, потім та він сам
З камерою він знімав, давайте пригадаємо цей фрагмент.
Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
бігав, сам знімав. Потім мені дуже подобається е, пісня «Манекен».
Угу. Кольорова, чекайте, давайте ще. Кольорова пісня. Чим саме вона вам запам'яталася? Що вона вам піднімає настрій, коли вам сумно, а, відео таке яскраве.
Це оптимістична, оптимістичний погляд на світ.
Так.
Потім мені подобається, е, є така в нього пісня, вернемося, не дуже відома пісня «Соло».
Ага.
Часом так є, що хочеш заграти соло на одній струні, знайди в собі сили.
Що приходить такий час, коли ти мусиш зіграти соло на одній струні.
Угу.
І трохи виконував Павлик. Павлик.
Віктор Павлік.
Він, я йому, власне, йому доручила на, на вечорі пам'яті. Він виконував то соло. Там вона надзвичайна пісня.
На одній струні знайди в собі сили.
Потім є ще пісня, яку виконує наша пікардійська терція. Падав сніг над нами, та-та-та, падав сніг, як, так тихо, як старість. Оця мені подобається.
Земля, де бігав ти маленьким, є твоїм домом.
Потім є ще така дивна пісня «Манекени». Я манекен. Е, йдеться там про те, що в дитинстві Андрія, коли я вела в садок, до речі, дуже драматична <laughs> частина його життя.
Історія?
Він не любив і страшенно не хотів в садок ходити.
Угу.
І ми йшли біля такого радянського універмагу, де стояли манекени. Одягнуті такі сірі пальта, і такі вони були стріпаки, і там вони стояли такими. І страшенно їх жалів. Він все вчепився пальчиками в вітрину і мусив дуже довго дивитися, ну їм вже холодно. Він каже, ну ти розумієш, подивися, які вони нещасні і як вони. Він весь час оце. І дитині пояснює, що це тільки ляльки, розумієш? А там, е, пришийте мені серце, я теж хочу жити, я не хочу бути мертвим. Це Потім народилася пісня. Послухайте, це унікальні слова.
Одягніть на мене шкіру, пришийте мені серце, я дуже хочу жити, я не можу бути мертвим.
Воно набагато глибше, ніж вони не лежать на поверхні.
Угу.
Це пісня «Манекени».
До речі, творчість от Кузьми дуже відрізняється. Початок його кар'єри і вже от новий склад гурту, так? Е, якісь, до речі, більш депресивна музика була от в дев'яностих, е, якщо я її порівнюю після двотисячних. Хоча там теж є такі ліричні, романтичні, я б сказав, композиції.
Ви розумієте, там перші початки це було дуже під великим впливом польської музики рокової, під впливом Депеш Мод, під впливом камуфляжу німецького, отих всіх рок-гуртів.
Ага.
Він настільки був наслуханий, потім як послухаємо, що розказує моя сестра, ви зрозумієте, що до чого.
Угу. Угу.
Він був настільки наслуханий, що ті два пацани за ним йшли так на ощуп, як він вже розказує, та він нас навчив так, такої музики.
Угу. Так. Угу.
Ми слухали там Пугачову і так далі.
Угу.
А потім... Е,
Любовь, похожая на сон.
Да, ну.
<laughs> Окей, а яку пісню слухає Ольга Михайлівна, коли їй ем, сумно і коли їй радісно? Чи може, можете ви пошукати в Ютубі пісню Андрія?
Ви маєте на увазі Андрієву?
Так.
Ну,
Чи не слухаєте ви його взагалі пісень?
я слухаю не тоді, коли мені сумно і коли мені радісно. Останнім часом я їх не слухаю, тому що я не можу слухати Андрія голос.
Чому?
Його і так багато в інтернеті скрізь, і весь час мені висилають і висилають, що не було ні одного дня, щоб не прислали а, так, якісь пости із Андрієвими тим.
Угу. Угу.
Я їх настільки вже наслухалася різних, що я не вибираю, що там мені сумно.
Угу. Угу.
Мені всі сумно, бо його нема.
Угу. Так.
Там вже про радість мова не йде.
Угу.
От, але е, що я хочу сказати, що ті перші е, спроби, які вони робили пацанами, так, це пацаняча була самодіяльність.
Так.
Пацаняча самодіяльність. Вони їздили по воєнних частинах, по всьому. І в тому Палаці культури там було маса таких слоїк, якісь там джентльмени.
Угу, угу.
Все кануло в лету.
Так.
Лишився одна Андрієва група, яку він, розумієш, витягнув на, на багажі своїх знань про музику як таку, тому що слухав і класику, і вдома ми всі музиканти, і ті дві віолончелістки пиляли зрана до вечора.
Угу. Так. Угу.
Всю класику він знав.
Угу.
І в мене була класика, звучала, бо історія музики, це був і Моцарт, він мав свої любимі.
Угу.
Так що, ну, порівняти, що пацани, ну що вони там, там як, як вони самі про себе говорять.
Так. Угу.
Це вони вже біля нього вчилися, біля нього там нащупували щось.
Угу. Угу.
А,
Найчастіше, можливо, пісню, яку зараз можемо почути, це також «Спи собі сама».
ви знаєте, я хочу сказати, що я не дуже її люблю.
А чому?
Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить.
Е, не знаю.
Тому що зараз ці слова по-іншому сприймаються.
Спи собі сама, Коли біля тебе мене нема.
Я взагалі її не дуже чомусь любила, ту пісню.
Тому що вона про м, те, як ти залишаєшся один.
Я навіть не вслуховувалася, скажу вам, чесно. В ту пісню, та пісня ніколи мене не хвилювала. Ну, може, я скажу щось абсурдне, але...
Але, можливо, ця пісня, можливо, ця пісня була більше для Світлани.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
А, я не думаю, я думаю, що для Світлани була більше пісня «Мовчати», яка була написана в шостій рано чи навіть четвертій. Він сидів, волосся торчало, і він е, олівцем, знаєте, як писав, і сидячи на ліжку, написав, погнав наверх на студію, і вже в шостій годині вона вже звучала.
Угу. Так. Угу.
Давай виключим світло і будем мовчати.
Андрія нічого не відкладалося ніколи.
Угу.
На потім, на завтра.
Так, він і написав цю пісню «Мовчати», а потім записав в дуеті з Яриною Білик.